Привіт, друзі! Новий відосик. Рівняли, друзі, ми повністю всю нашу кладку по кругу. По кругу. І тепер повністю проходимо штроблення газоблоку і в клей вже вкладаємо нашу арматуру. Що я вам скажу? Багато конструкторів, архітекторів та інших там людей, які відповідають за конструкцію, за проекти та інше. Ну, їхня думка, що до 6 метрів газоблок можна не заштроблювати арматуру, не заштроблювати і не вкладати туди арматуру. Тому по цьому поводу я вам нічого не скажу абсолютно. Не будівельника це діло визначати, чи потрібно туди вкладати арматуру, чи ні. Так, якщо я працюю десь на будівництві без проекту, що люди мені довіряють і просять мене зробити так, як я вважаю за потрібне, тому вже я беру на себе відповідальність і замовникам рекомендую так, як я розумію, воно повинно бути. А моя ж думка така. Я вважаю, що ви не обіднієте на той кусок арматури, і тому краще її вкладіть. Нічого в цьому страшного не буде. Ну от, наприклад, ми маємо один стовпчик, да? Ось ми маємо другий стовпчик. От замовник нам сказав класти сюди арматуру. Якби я будував цей стовпчик вдома, я теж собі вклав би сюди 1,5 метри тої арматури. Вирішуйте самі, вкладати арматуру чи ні. Я тільки, моя задача вам показати, як це робимо ми, як ми до цього відносимося, який інструмент використовуємо. А от чи будете ви в себе на будівництві вкладати арматуру чи ні, це вже, друзі, чесно кажу, до конструкторів. Використовуємо ми фрезер по дереву і фрезу. Побідітова фреза коштує 300 гривень. Пізніше трошки покажу вам її. І вирізаємо такі ідеальні штроби. Рівні, що по глибині, що від наших боків газіка. Все чітко, бо йдемо ми ж по направляючим. Тому, друзі, я думаю, це просто прекрасно.
Що я вам ще скажу? Ми зараз штробимо 500-й газик. Так, фреза це зразу відчуває. Чесно кажу, фреза це зразу відчуває, так як ми рідко 500-й газик штробимо, і я вже знаю, якщо це 400-й чи 300-й, там просто дуже велика швидкість. Тут приходиться трошки напрягатися. Ось, будь ласка, отакі ідеальні штроби у нас виходять, бачите, так? Кругом. Отакі вони ідеальні просто.
Не снимать, не снимать. Тут ни к чему.
Так, показую я вам, значить, фрезу нашу. Це наша фреза 300 гривень, побітова вона. Вона ще новенька, але все одно вона йде тугенько. Бо, я ж кажу, 500 щільність газоблоку. Фреза це зразу відчуває. Так, друзі, зводимо ми кути. А тут же ж фрезер не дає нам дойти до кінця, тому прийдеться угли дорубувати кирочкою або зарізати ручною штробою.
Короче, что, дорубать тут кирочки?
Да. І, друзі, значить, після штроблення ми беремо дуйчик і все дуже гарно видуваємо. Бачите? Все ідеально видуває, він кілька разів зараз пройде. Давай я, Андрюх, возьму, а ти йди далі зарізай. А я друзям нашим все покажу. Ось дивіться, будь ласка. Ви бачите, що пори всі видно. Віником, ще раз кажу, так не виметиш. І отак Андрюха зараз от підрубає під нашу арматуру. Підпиляє зараз Петрович наші відкоси. І штробимося тут теж. Друзі, і виміряємо нашу арматуру на стовпчики. Андрюха виміряє 177.
175.
Ну, ні, ну, по 2 сантиметри з кожного боку менше. Значить, мінус 173.
173. 173.
Ми по 2 сантиметри до кінця не докладаємо. А штробу дорізаємо до кінця. Для чого? Бо другі майстри не дорізають до кінця. І, в принципі, вони правильно роблять. Але ми дорізаємо до кінця, щоб замовник міг бачити, що там арматура є. Бо ми колись так само не подорізали до кінця. Прийшов замовник: о, тут нема арматури і давай довбати. Чуєте? Ми були в шоці. Ну, нічого страшного. А так вон ви бачите, вон на нижньому блокові виглядає арматура. Через 4 блоки вон теж виглядає арматура. І таким чином замовник кругом зможе побачити, що вона там є. Вон, будь ласка.
На нижньому блоці і вон через 4 ряди. Покажу. Бачите, нижній блок і верхній блок. Кругом видно нашу арматуру. Поки Андрюха нарізає арматури, у нас є, значить, такий жидкуватий собі клей. І ми повністю проливаємо наші штроби. Роблю я це завжди, і хлопці, з відра. Ну, а тут я вам, щоб мені було зручніше показати, да, я вам покажу це за такої чашечки. Отак ми заповнюємо повну нашу цю штробу. Повну обов'язково.
155 минус 151. 151, 2.
Отак, друзі. І все. І вставляємо, друзі, нашу заранше заготовлену арматуру. Тільки обов'язково потрібно її вставити в наш клей. Під своєю вагою. Вона потихеньку у нас сідає. Ну, я зараз візьму шпательок і дужче її туди втоплю і вже загладжу нашу штробу. Шпательком, друзі, туди я втопив її. І хай трошки пройде час, клей підстине. І я отак просто його загладжу. Бо він ще просяде трохи. Ми ніколи не ліземо, трошки треба почекати. І зараз он Андрюха став, да. І я зараз покажемо на іншому стовпчику, як ми це робимо трохи швидше, бо мені незручно знімати просто. Отак, друзі, наливає. Ми, ще раз кажу, робимо це з відра. А зараз, щоб вам зняти відео, ми це робимо з чашечки. Оп. Щось із камерою знову, отак. Із чашечки ми обережно зальємо.
Густовато.
Ми нікуди не спішимо, правильно, Андрюх?
Да.
А так ми стаємо отак з відра, шурх. <laughs> Дуже це швидко, я вам кажу. Андрій, давай зараз покажемо оцю.
Там густо.
Щоб... Нічого, нічого. Цю доливаю вже чашкою, а наступну з відра. Густой, значить, піди, добав води і колотни.
Сейчас уже колодку заберу.
Ну, щоб ми показали обов'язково нашим глядачам, як ми це робимо з відра, бо неповноцінне відео в нас буде. <laughs> Правильно? І все, друзі. І хай трошки підстине цей клей і вставляємо сюди ж теж арматуру. І от, друзі, дивіться, він погнав. Просто швидкість катастрофічна.
Все, Андрюх, дуже багато не наливай. І до краю дуже ж не доходь, бо ти пам'ятаєш, що може потекти.
Да-да-да.
І все.
Да.
Вставляємо. І по 2 см ж до країв ми. Все. І вона по центру, Андрюх, там вистав її. І вона під своїм навантаженням потихеньку тоне в клею. Просто ідеальна проведена робота. От так воно повинно бути. Друзі. Рекомендую і вам робити точно так само.
Так, все.
Все, Андрюх, біжи далі, займайся тим кутом.
Да.
А тут ми, друзі, значить що, трошки почекаємо. Клей просяде трохи і шпательком знімаємо все лишнє, вкидаємо в відро, колотимо його і використовуємо вже на іншій стіні десь.
102.
Ага. А так?
Так.
І так 92, да?
И так 92.
Да, отлично. А цей?
А этот 66. Ну, 66,5.
Да. Норм. 66.
Да, 66 и 66.
66.
Да, 66, 66, 92, 92.
Супер. Поки ні. Ти поки готов арматуру. Друзі, поки Андрюха готує нам арматуру, а я вже зніму оцей клейок, який трошки вже підстив. Візьму шпательок і зніму його все лишнє, що нам вже не потрібне. Вон, бачите, трохи просідає. Отак. Отак, друзі, взяв і зняв. Замазав нашу арматуру, але скажу, що значить. Якщо у вас є трохи більше часу почекати, то краще почекати. Та норм. Все, друзі, арматуру і на кут ми наш підготували. Тому Андрюха її витягує, ще раз продуває і проливаємо клеєм. І гарно видуваємо, друзі, наш кут. Що ти кажеш, густе, да?
Так.
Та ні, нормальне.
Там же хотел.
Переставляє Андрюха відро туди, щоб не мішало. І доливаємо з цієї сторони. Оце сьогодні сонце пече, да, Андрюх?
Да.
Вони хлопці пороздівалися.
Очень, очень сильно печет.
<laughs>
Прям вообще.
Краще рідкіший, друзі, рідкіший клей.
Хватит, да?
Да, хватить. Він краще заповнить вашу штробу.
Так.
Ми пробували і шпателями густий туди, але це довго шпателем. Ну, краще рідкіший. Поїхали.
Андрей, бачиш, густой попался.
Нормально, нормально, все.
Ну, дивись.
Просто супер. І доливаємо цю. І все вставляємо арматуру.
Опс, по центру. Просто клас. Скажи. Все, Андрюх, я потім ти цю кидай, і я вже далі я вже сам все підправлю там.
Ничего не придумал. Опа.
Все зроблю як потрібно. Все, друзі, вся арматура наша на місці, тут уже я там подоробляю все. І от отак якісно заштроблено і заармована наша стіна. Підписуйтеся, слідкуйтеся, далі буде дуже багато цікавого різного відео. До зустрічі! І штробимося зараз ми там уже на тридцятці. Друзі, висновок, кажу такий, як є. Важкувато пиляти 500-й газоблок. Ну, краще, ніж ручною, 100%. Ну і відчувається, що це не 400-та щільність. Красота, друзі, красота. І Петрович вже воно видуває все. Друзі, рекомендую, обов'язково працюйте в окулярах, обов'язково працюйте в захисних засобах. Як мінімум маску надягніть, але маска не дуже й допоможе. Ну, краще, ніж без нічого. А краще якийсь гарний будівельний респіратор. Все, друзі, от штроблення і зроблено. І знову клей, і погнали сюди арматуру. Друзі, ще раз кажу, обов'язково одягайте індивідуальні засоби захисту. Бо Петровичу кажу, одягни маску. Він, та я швиденько, я не дихаю. Ну, от отак, бачите, ну, хай як хоче. Андрюха маску одягає, молодець. Це пилюка страшна. Ну і знову ж зараз оцей наш кутик під арматурку він зарубає кірочкою, бо внутрішній кут неможливо фрезером зарізати.
Да, там никак.
Нікак. Все, друзі, на цьому відосик наш закінчуємо. До зустрічі, підписуйтеся на наш канал. Ми дуже вас цінуємо.
Нам важливі дуже ваші лайки і коментарі. І пишіть, будь ласка, в коментарях, може, що треба зняти якийсь відосик там чи ще щось. Давайте нам поради, і ми будемо намагатися знімати вам те, що вам цікаво. От, наприклад, як один із підписників про гребінки запитав, і ми зняли відосик. Я думаю, може, він комусь і допоможе. Все, всім дякую, до зустрічі.
Макс, иди маску одень.
Петрович все чітко по місцю нагинає. Ось, друзі, бачите, покажу вам, наскільки просів наш клей. Тому ніколи не спішіть його заглажувати. Та й взагалі якийсь клей щось незрозумілий. До речі, це в нас новий клей якийсь. Він до сих пор не схватився. <laughs> Вже пройшло 1,5 години, оце чесно вам скажу. Ну не спішіть, краще як воно підсохне. Бо й там, он, бачите, я мазав. А воно тепер просіло. Ну, в цьому немає нічого страшного, але все одно не дуже мені так подобається. Тому ніколи не спішіть заглажувати, тільки як просяде, потім уже все треба зашпаклювати ідеально. І вже на другий день, або там через, ну як підсохне, тоді взяти тертушку і все затерти. В наступному відео обов'язково вам все покажу. На куби стаю тридцятка. <laughs> Да, вона легша. Але кубів вона не дає. Треба її увалити аж 27 штук, здається, там на куб. Петрович, 27 штук на куб, да? Тридцятки. Ну, 28 чи 27 з половиною, я вже точно, точно не пам'ятаю. Все, друзі. Фух, що хочу вам сказати. В общем, сьогодні п'ятниця. <laughs> Надоїло нам з Петровичем. Рішили все-таки вже пораньше сьогодні пошабашить. Андрюха збирає інструмент, оце виробляємо клей. І вже почнемо з понеділка. Немає вже сил. Сонце пече. І ось бачите, я вам ще й покажу оце який газик. Бачите, тридцяточка. Пів сантиметра точно. А тут, бачите, все чудово. А там ото так. Да, Петрович, перекурим. В понеділок ще хлопці там вийдуть. Бо Макс болів там, Стас теж проблеми там є. Ну, не буду вам розказувати. А з понеділка наче всі зберуться і по кругу нам потрібно зробити ще 5 рядів. Підписуйтесь, друзі, будь ласка, слідкуйте. Далі буде.